На початку тринадцятого століття в монгольських степах під владою Чингісхана постала могутня держава, яка протягом тисяча двісті сьомого — тисяча двісті двадцять другого років підкорила Південний Сибір, Північний Китай, Середню Азію, Персію та Закавказзя. Вітаю, ви на каналі Стежками історії, де висвітлюються історичні факти, постаті, події минувшини України. І сьогодні перенесемось назад у тринадцяте століття та поговоримо про військову трагедію Київської Русі, а саме битву на річці Калка, передумови, наслідки та причини поразки. Передумови. Наприкінці другого десятиліття тринадцятого століття монгольські хани почали готуватися до вторгнення в Прикаспійські та Причорноморські степи, де панували основні суперники монголів – половці. Для розвідування шляху через Кавказ було направлено тридцятитисячне військо під керівництвом найдосвідченіших полководців Чингісхана – Субедея і Джебе. У тисяча двісті двадцять другому році монгольське військо несподівано для половців здолало Кавказькі гори і опинилося поблизу їхніх володінь. Половецькі хани, зібравши сили, дали монголам бій на березі річки Сіверський Донець, але зазнали поразки. Потім монголи рушили до Криму, де захопили венеціанську фортецю Судак по старовинній назві Сурож. Тим часом тесть галицького князя Мстислава Удатного, половецький хан Котян, звернувся по допомогу до руських князів. Якщо не допоможете нам, будемо ми сьогодні порубані, а вас на завтра порубають. Треба відзначити, що половці були не тільки противниками Русі на півдні, але часто і союзниками в боротьбі різних руських князів між собою, або використовувалися проти зовнішніх ворогів. Так, навесні тисяча двісті двадцять першого року Мстислав з допомогою половців відбив в угорців Галич. Також русичів і половців пов'язувала торгівля і династичні шлюби. Мстислав доклав чимало зусиль, щоб об'єднати руських князів для протидії монголам. На з'їзді князів у Києві було вирішено дати монголам бій у половецьких степах. Загалом у похід проти монголів виступили понад двадцять князів, зокрема Київський, Галицький, Волинський, Чернігівський, Смоленський, Курський, Трубчевський і Путивльський князі. Лише Володимир Суздальський князь відмовився від походу. Похід руських князів. У середині квітня тисяча двісті двадцять третього року об'єднане військо руських князів і половців у кількості п'ятдесят-шістдесят тисяч воїнів зібралося на Зарубі, літописне місто, біля острова Варязького. Острів знаходився напроти гирла річки Трубіж. Було сформовано три військових раті.
Першу рать київську очолював великий князь Київський Мстислав Романович, тобто формальний глава походу. До неї увійшли Київський полк, дружина його сина Всеволода Мстиславського і зятя князя Андрія Івановича, Туровського князя, князя Шумського Святослава Інгоревича, князя Несвижського Юрія Ярополковича, князя Дубровицького Олександра Глібовича, Овруцького князя Володимира Рюріковича і багато інших князів. Другою раттю Чернігово-Смоленською керував князь Чернігівський Мстислав Святославович. Йому підпорядковувалися дружини Переяславського князя Михайла Всеволодовича, Курського князя Олега Святославича, князів Путивльського Ізяслава Володимировича і Трубчевського Святослава Всеволодовича. Третя рать, Галицько-Волинська Половецька, була під командуванням ініціатора походу галицького князя Мстислава Удалого або Удатного. У його війська входили сили Галицького князівства, також дружини Волинського князя Данила Романовича, Луцького князя Мстислава Ярославовича Німого, Дорогобузького князя Ізяслава Інгоревича та половецькі сили на чолі з їхнім воєводою Ярунь. Монголи, дізнавшись про формування війська руських князів, направили до них своїх послів з пропозицією відмовитися від походу, оскільки їх цікавили лише половці. Проте князі їм відмовили і перебили послів. Князі вважали, що це підступ. Тоді Субедей і Джебе вислали нове посольство, яке оголосило Русі війну. Ви послухали половців, а послів наших перебили, йдете проти нас, то йдіть, ми вас не чіпали, Бог всім суддя. Це посольство було відпущено додому. двадцять третього травня русько-половецькі війська переправилися через річку Дніпро і рушили в половецькі степи. Війська йшли вісім днів. Вони сильно розтяглися. Вперед йшли половецькі загони і дружини під командуванням галицького князя Мстислава Удатного. За ними слідували сили чернігівського князя Мстислава Святославича, а всю колону замикали загони великого князя київського Мстислава Старого. По дорозі русичів і половців зустрічали монголо-татарські розвідувальні дозори, які не вступали у відкритий бій і застосовували традиційну для монголо-татар тактику бою заманювання ворогу під удар основних сил. Битва на річці Калка. тридцять першого травня, за іншими джерелами шістнадцятого червня тисяча двісті двадцять третього року, головні сили русько-половецького війська і монголів зустрілися на річці Калка. Зараз Кальчик – притока річки Кальміус, що впадає в Азовське море. Спочатку русько-половецьке військо примусило монголів відійти на лівий берег річки. У вирішальний момент битви між князями виникла незгода. Мстислав Удатний не став чекати підходу основних сил і, переправившись через річку, вдарив по першій лінії ворожого війська. Про основні сили ворога він не знав.
Він не повідомив про свої плани київського і чернігівського князя. Здавалося так, наче він і не хотів ні з ким ділитися славою і вступив у бій без погодження з іншими князями. Найдосвідченіші татарські полководці Субедей і Джебе тут же скористалися цією фатальною помилкою. Ворог сам підставився під удар і дозволив розбити себе по частинах. Половці і полки Мстислава Удатного зіткнулися з потужною, готовою до жорстокого бою армією. Галицький князь зрозумів глибину своєї помилки, але було пізно. У висновку половецькі війська не витримали монгольського контрудару і кинулися врозтіч. Чернігівська рать взагалі виявилася в ситуації, коли передові дружини вже вступили в бій, а інші частини тільки переправлялися через річку. Чернігівські полки були зім'яті і не змогли нічого зробити. Окремі опірні загони не могли змінити хід бою. У цій різанині склав голову і воїн Добриня, один із прототипів билинного Добрині Микитича. Деякі загони взагалі не знали і не брали участь в битві, відставши від основних сил. Їх підхопило загальним потоком переслідуваних монголами. Це була вже бійня, а не бій. Врятуватися вдалося лише незначній частині руських військ. Під час бою Данило був поранений у груди, але все-таки продовжував керувати своїми полками. Князь зміг організовано вивести військо з бою, уникнувши монголів, які переслідували їх три дні, і з незначними втратами повернутися додому. Коли стало зрозуміло, що полки Мстислава Удатного і половці зазнали поразки, інші князі так і не рушили в бій, щоб спробувати переломити його на свою користь. Це дало монголам змогу вщент розбити руські полки поодинці. Зокрема, полки Великого князя Київського Мстислава Романовича Старого залишилися осторонь від цієї битви. Ряд дослідників припускають, що своєчасне введення в бій його військ могли змінити результат бою, але, мабуть, ситуація була вже непоправною. Найдовше захищалися Мстислав Романович і його київська дружина. Вони утворили укріплений город, який дозволив їм протриматись три дні. Разом із ними опір монголам чинив князь Андрій, Мстиславів зять, і князь Дубровицький Олександр. Противник ніяк не міг здобути укріплення, тому пішов на хитрість. Монголи запропонували русинам переговори про здачу і відправили до Великого князя Київського послом половецького воєводу Плоскиню. Князям було обіцяно помилування в обмін на грошовий викуп і здачу города. Коли ж ті прийняли умови і вийшли з укріплень, бродники зв'язали їх і передали монголам. Дружина і воїни укріплення були вирізані. Самих князів монголи поклали під дерев'яний поміст і розчавили, влаштувавши на ньому святковий бенкет. Для монголів битва на Калці була однією з рядових битв, які вони провели у Китаї, Середній Азії чи Кавказі. Після неї загони Субедея і Джебе зруйнували руське місто Новгород-Святополчий і, перейшовши річку Донець, вирушили додому по правому березі річки Волга.
Проте неподалік міста Сувар на переправі через Волгу їх атакували волзькі булгари. Монголи були змушені відступити, втративши полководця Джебе, і відійшли до Середньої Азії. На Великому Курултаї на берегах річки Сирдар'я Субедей особисто доповів Чингісхану подробиці Кавказького причорноморського походу. Наслідки та причини поразки. Під час битви на Калці руські дружини зазнали значних втрат. Загинули шість князів і лише кожен десятий воїн повернувся неушкодженим. Як повідомляє літопис, руські князі зазнали такої поразки, якої ще не було ніколи. Головною причиною поразки стала відсутність єдності давньоруського війська. Князі постійно вели міжусобну війну. Якби армія діяла в традиційному русичам стилі бою, в центрі піхота, тобто київське ополчення посилене іншими загонами, а на флангах важкі князівські кінні дружини, наприклад, на правому фланзі Галицько-Волинська, а на лівому фланзі Чернігово-Смоленська, а половців залишивши в резерві, шансів перемогти у татар практично не було б, а відтак не було б і знищення Русі через тринадцять років. Ну а на сьогодні у мене все. Якщо вам цікава історія Київської Русі, пишіть про це коментарі, і ми продовжимо розповіді на цю тему. На все добре!